Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і сьогодні я хочу розповісти про таку техніку, яка називається асертивне прохання. Отже, на цьому каналі мають бути чи вже є відео про асертивність від і асертивність і агресію, про три асертивні питання. Вони там дещо споріднені. Власне, що таке асертивність? Асертивність – це коли ви переслідуєте власну мету, дієте проактивно, так, не реактивно, а проактивно, відповідно до власних потреб, але при цьому не порушуєте межі оточуючих. І, власне, техніка асертивного прохання вам може дати ось цю структуру цього, власне, прохання. І ви, до речі, вона включена в багато таких собі ну, корпоративних культур, тобто ця техніка, вона дуже широко використовується, ви можете впізнати деякі її елементи. Отже, власне, з чого вона починається? Да? Ну, уявімо собі такий приклад, не дуже трешовий, значить, що ваш партнер постійно сидить в мобільному, коли ви снідаєте, і ви хочете його попросити цього не робити. Власне, перший пункт це, значить, опис ситуації. Будемо уникати тут таких слів тригерних, як завжди, там і так далі. Да? Тобто, окей, ти часто сидиш в мобільному телефоні, коли ми з тобою снідаємо. Да? Тобто опис ситуації, якомога більш об'єктивний опис. Далі йде висловлення емоцій, тобто, що ви почуваєте відносно цього. Я почуваю себе покинутим, да? Я почуваю себе непотрібним, ну, такі дуже сильні почуття. Мені це не подобається. Окей, мені це не подобається, я почуваю себе самотнім. Значить, це ми висловили емоції стосовно цього. Третім пунктом йде, власне, прохання. Да? Я тебе прошу, поки ми снідаємо, будь ласка, відклади телефон кудись подалі. Да? Висловили прохання. Далі йде четвертим пунктом обґрунтування цього прохання. Тобто обґрунтування може бути будь-яке, яке ви захочете, наприклад. Тому що мені важливі наші стосунки, тому що мені зранку важливо з тобою поговорити про щось, тому що будь-що завгодно, тому що я себе поважаю і мені хочеться, щоб ти був зі мною, а не в своєму мобільному телефоні.
Це обґрунтування прохання. Далі йдуть санкції. Ось це така штука, я вважаю, що іноді в стосунках перші рази її не треба говорити, але іноді вона дуже необхідна. Санкції, да, що я зроблю, якщо ти не виконаєш мого прохання. Тобто тут ви говорите про свої межі. Да? Наприклад, якщо ти не будеш сидіти в мобільному, окей, я буду снідати сама чи сам, тому що ти все одно в своєму мобільному. Да? Санкція. Тобто ситуація, опис ситуації, висловлення емоцій, формулювання прохання, обґрунтування цього прохання і санкції. Розглянемо ще один приклад. Ну, тут вже важко уявити, але вам не хочуть повертати гроші за ваш товар. Ну, і опис ситуації. Ви продали мені товар неякісний, він не працює. Я обурений, мені це не подобається. Висловлення емоцій. Прохання. Тут можна не прохання, а вимогу. Я вимагаю, щоб ви мені повернули товар. Повернули гроші за товар. Обґрунтування. Тому що у нас є закон про захист прав споживачів, чи тому що зазвичай тут закон, да, якийсь відповідний. Далі санкції. Да, тут вже вони потрібні. Да, якщо ви мені цього не зробите, то значить, я вам напишу в книгу скарг та пропозицій, або я напишу там десь про вас відгуки, де зможу і де знайду. Значить, ви маєте це донести, ви маєте це проговорити, вважається, 3 рази. Якщо вас перебивають, то ви починаєте спочатку. Вас перебили, та ні, та він нормальний, ви мені продали неякісний товар, мене це обурює. Тобто ви пішли по цій схемі з початку. Тобто, і ви, якщо ви 3 рази донесли вже до реципієнта цю інформацію, то ви вже можете, власне, і йти. Якщо ви не повернули товар, то ви маєте здійснити санкції. Якщо ви їх не здійсните, ви не будете себе поважати. Тобто санкції мають бути такі, які ви здійсните. Да, тому що це важливо для самоповаги. Ви вже зробили все, що ви могли. Да, ну, на жаль, ми не всі Шварценеггери з ружом, не всі, ну, тобто ми не всесильні. Да, давайте про це пам'ятати, да, але, власне, це санкції ті, що ми можемо, маємо зробити, тому що це в нашій владі.
Отже, це було відео про цю техніку асертивного прохання або вимоги. Якщо вам було цікаво, ставте лайки або ставте якісь питання, на які я спробую відповісти. Підписуйтесь на канал і зустрінемось в нових відео. Всього вам найкращого!